Зірвано усі плани Путіна. Збройні сили України зупинили окупантів у дуже важливому місті. Частину окупантів, які намагаються прорватися до Покровська, одразу ліквідовують. Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Сили оборони України зупинили окупаційні війська країни-агресорки Росії вздовж залізниці на півночі міста Покровськ, що у Донецькій області. Українським військовим вдалося зайняти правильну смугу оборони. Як повідомив 24 каналу голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан, окрім цього, Збройним силам України постійно доводиться здійснювати рейдові операції та зачищати Покровськ від малих груп Росії. Експерт оцінив також дії окупантів у місті. Він стверджує, що армія Росії має кількісну перевагу та постійно кидає на Покровськ нові сили. Частину з них знищують українські військові, інші все ж таки закріплюються. Але найголовніше тут те, що на Покровському напряму завдяки грамотно вибудованій обороні зірвано усі плани Путіна, наголосив він. Кузан каже, що кремлівський диктатор Володимир Путін бреше про захоплення Покровська, про це мова не йде. Однак у сусідньому Мирнограді ситуація дещо складніша. Там росіяни намагаються перерізати українську логістику, і стабілізаційні заходи тривають. Головред писав, що нещодавно підрозділи Сил спеціальних операцій завдали ударів по цілях на Донеччині у рамках битви за Покровськ. Водночас спецпризначенці Альфи Служби безпеки України здійснили серію точних ударів по позиціях противника в межах міста. Українські бійці таким чином продовжують вживати асиметричних дій з метою зменшення наступальних спроможностей армії країни-агресорки Росії у Донецькій області. Нагадаємо, Головред писав, що російські окупаційні війська не зможуть захопити Покровськ Донецької області до кінця року, однак спроби окупації міста все ж продовжуються. Ці спроби тривають уже понад рік, і росіяни переносять терміни, які їм визначили для захоплення міста. Ці терміни й далі будуть посуватися. Зараз вони стягують туди усі наявні резерви. Чи вдасться їм створити умови, щоб ще більше ускладнити обставини? Прогнозувати поки що важко, зазначає Гнатов.